Та ми вже цілий тиждень живемо від запальнички. Що ми будемо з цим робити? Такими темпами ми почнемо працювати в мінус. Треба знайти якесь рішення.
Так можна поставити зарядну станцію. Ходімо, покажу, як це ми зробили в сусідньому офісі. Дивись, ось це зарядна станція. Вона живить весь цей офіс.
Так але ж це дорого і дуже складно. Може, простіше взяти генератор.
Так а як ми сюди затащимо генератор? Генератор — це постійний шум, сморід та значні витрати на бензин.
Ну так а як ця ваша система взагалі працює?
Ця штука підключається напряму в щитову, і тобі не потрібно нічого включати-переключати.
Так світло дають по 2 години, вона не буде встигати заряджатися навіть.
Так повний заряд цієї штуки 2 години.
О, супер! А давай ти зробиш те саме і в нашому офісі.
Все зробимо, шеф, не сумнівайся.
Так, алло.
Сергію, вже місяць, як ми поставили зарядну станцію. Скажіть, як у вас справи?
Андрій, ми взагалі забули про блекаути і працюємо 24 на 7. А як ви справляєтесь з блекаутами? Напишіть в коментарях.